Супермаркет Novus, знижка на пропозицію подарункову 619 гривень на Campari. А з чим його добре змішувати?
Дуже смачно з оранжевим, з апельсиновим соком, називається Campari Orange.
А в яких пропорціях?
50 на 150.
Угу. І ще поруч тут продається також гарна пропозиція подарункова.
Подарункова.
Вже із стопками йде 59 гривень.
0,7.
А його чистим пити краще чи охолодженим, да?
Так, і охолодженим п'ють чистим. Під апельсинчик з кофе, з кавою.
З кавою. Я чула, що ним лікуються ще також, так? Якщо типу чи це.
Ні, це типу після їжі діжестив називається, його п'ють просто в кінці вечері чи обіду.
А, я зрозуміла. Також знижка на Red Label, подарункова упаковка з бокалами 0,7, 539 гривень. Мені здається, що також і презентабельно виглядає, і досить хороша ціна на подарунок.
І на подарунок, і можна пити теж, типу, мішати його з яблуневим соком або з пепсі чи колою.
Або чистим. Мені здається, такі напої краще чистим, щоб відчувати.